З початку року до місцевих центрів та бюро безоплатної правової допомоги Полтавщини звернулося понад сорок тисяч громадян, що на чотири тисячі більше, ніж минулого року. Найчастіше за правовою допомогою зверталися внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці, ветерани війни. Про це сьогодні розповіли у регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги під час наради щодо підсумків їхньої роботи за рік.
З перших днів введення воєнного стану система перебудувала свою роботу, і ми зробили все для того, щоб населення не відчуло проблем надання правової допомоги. Акцент ми сьогодні робимо на такі категорії, як військовослужбовці, члени їх родин, внутрішньо переміщені особи.
Я задоволений, якщо ми говоримо щодо підсумків роботи, зокрема Центру з надання безоплатної правової допомоги, у, не дивлячись на те, що така обстановка важка, центр справився з тими завданнями, які держава ставить перед ними.